<clears throat> Друзі, всім привіт! Сьогодні пишу нове відео про нову інтеграцію Injective, яка відбулася ем, два місяці чи три назад. Це є інтеграція з Solana, яка активно розвивається. Solana — це є дуже крутий блокчейн, який вже фактично всі знають, хто в криптоіндустрії знаходиться. Е, Взагалі переваги цього, я думаю, будуть е, дуже великі, адже на Solana будується зараз, хоч Solana і трошки підсіла, але зараз будуються дуже круті проекти, які розвиваються. Такі ж знаємо, як Neon вийшов і інші. Всі ці е, мости, які будуть переходити, так же само будуть зв'язані з Injective, тобто в космос екосистему і з іншими екосистемами. Це дуже завжди інтеграції різних блокчейнів дають дуже сильний вихлоп саме в якийсь приток е, нових людей і ліквідності. Тому Injective робить дуже круту річ, що партнериться з е, різними блокчейнами. Буду це наголошувати в кожному відео, тому що зараз це ключова е, така штука, яка потім буде на альтсезоні робити саме чим сильніший блокчейн буде, що має більше інтеграції, більше відповідно можливостей. Тому якщо ти маєш більше інтеграцій, ти можеш мати набагато більше можливостей. Якщо Injective має, наприклад, і круті інтеграції з Polygon, Matic, з Solana, то відповідно він зможе брати якісь ліквідність або обмінюватися якимись даними як з Matic Polygon, так і з Solana. Взагалі має мости з різними проектами з космос екосистеми. Це взагалі дуже круто, тому що зі всіма цими продуктами він може е, якось, якось інтегруватися, е, запозичувати щось, брати. Ну, буквально можна сказати, працювати разом. Тому інтеграція з Solana відзначаємо як ще один плюс Injective. Е, дуже крута новина, і буду наголошувати це кожного місяця, щоб люди знали про неї. Будемо чекати нових інтеграцій, буду вас сповіщати в нових відео. Всім па-па, до зустрічі!